Є люди, які е, щось таке придумали, і вони кажуть, що от його треба патентувати. Ми кажемо, дивіться, таке не можна запатентувати. А вони кажуть, та як, я ж там, я все, там, та це супер ідея, супер розробка. Це там прийшов один чоловік, говорить, е, у мене є е, дуже унікальний інноваційний патент. Хочу запатентувати. Я кажу, ну цікаво, ми відкриті до цього, поділіться. Він говорить, я придумав таку ідею, у мене автомийка. І суть патенту полягає в тому, що я буду їхати до клієнтів, забирати у них машину з дому, привозити на мийку, мить і вертати їм додому. Можна таке запатентувати, щоб ніхто інший таке не робив. І ми сидимо і кажемо, вибачте, а що тут такого унікального, інноваційного і от такого винахідницького? Де тут винайдення велосипеда? Скажімо так, він, ну, ну каже, це, це була б моя конкурентна перевага. Ми кажемо, ми розуміємо, але не плутайте якісь там конкурентні там маркетингові рішення, там, рішення по вашому продукту з там, інноваціями, з патентами. От, там інший клієнт хотів, наприклад, запатентувати, щоб світилось на оцих, прийшов, каже, хочу запатентувати на пішохідних переходах, от є, да, є світлофор, світиться зеленим, а я ще хочу, щоб світився не тільки там кружечок світлофорі, а я хочу, щоб світився там збоку ще лінія була, щоб було краще видно водіям. Кажу, так, по-моєму ж, є таке вже. Він такий, да? Ну, а в моєму місті немає. Я кажу, ну, але ж <laughs> є. Він каже, да, то що не можна? Я кажу, ні. Тому що щось запатентувати, наприклад, можуть відмовити у патентуванні в Україні, навіть якщо ця історія є десь у Китаї. Тобто перевірку проводять, проводять не тільки по Україні, а проводять по всьому світу. Якщо ми говоримо про патенти, про технології, я, мабуть, тут хотів би відповісти жартівливо, тому що у нас був клієнт, який прийшов для того, щоб запатентувати певну настоянку, рецепт алкогольного напою. І суть цього алкогольного напою в тому, що в нього там сорок чи п'ятдесят градусів, тобто він дуже міцний. Але спирт у ньому не відчувається взагалі. І він, от, як ти його п'єш, ти п'єш як звичайний там компот чи там якусь солодку воду. А спирт починає діяти вже в шлунку. І ти можеш умовно залпом випити півлітра цієї настоянки, і ти нічого не відчуєш, ніби ти випив компот. Але потім ти відчуєш, коли вже цей спирт почне засвоюватися в тебе в шлунок. Це запатентований рецепт. От, ми, ми не будемо розголошувати, <laughs> хто це, що це, але це дійсно запатентована розробка. І, ну, мені здається, в Україні я більше не чув, щоб хтось таке робив. Тут є відразу декілька помилок.
Е, перша помилка може бути, коли ці бізнеси визначають неправильно класи, у яких реєструється торговельна марка. Тому що торговельна марка, вона ж, ти її реєструєш, захищаєш не для будь-яких товарів і послуг, а ти обираєш чітко напрямок, у якому працює твій бізнес, у якому ти використовуєш свій бренд, і ти реєструєш саме під цей напрямок. Типу кведи. Да, от, от, да, це кведи, але кведів дуже багато, і вони такі дуже-дуже деталізовані, а класів їх всього-навсього сорок п'ять. І вони розподілені. тридцять чотири класи – це різні товари, від тридцять п'ятого по сорок п'ятий – це послуги. Тобто товари і послуги. І виходить, в одному класі можуть бути там триста-чотириста позицій різноманітних товарів, і ти можеш обирати ті, які актуальні саме для тебе. І помилка, проблема якраз виникає в тому, коли неправильно формують собі класи. Тобто помилка, коли беруть занадто багато всього, тому що це вважається порушенням, тому що торговельна марка потрібна, щоб вона використовувалася під ті напрямки, в яких вона зареєстрована. Ну, тобто, умовно, по закону не можна реєструвати собі із запасом. Ну, тобто, щось таке, що ти зараз не використовуєш і не плануєш використовувати найближчим часом, але, типу, зареєструю, хай буде там і виробництво там кросівок, а в нас там юридична компанія. Або якщо ви реєструєте занадто вузько, тобто занадто маленьку кількість, яка є меншою, ніж та, яка вам потрібна. І тут може бути ситуація, що ви зареєстрували в цьому напрямку, інший напрямок забули закрити. І поки ви його забули закрити, то хтось інший може зайняти. Або може почати, наприклад, вас копіювати в цьому напрямку, а ви нічого не зможете зробити, тому що у вас цей напрямок не заброньований за вами. Ну, якщо так простими словами говорити. Тому це що стосується класів. Також є помилка, коли люди реєструють самі без юристів, процес реєстрації займає вісімнадцять місяців. Тобто це такий достатньо тривалий процес. Охорону ви отримуєте з першого дня подачі заявки. Тобто торговельна марка з вами бронюється з першого дня, і вона вам належить з першого дня. Але вам потрібно пройти певну кількість процедур протягом цього, цього терміну вісімнадцяти місяців. І якщо люди не користуються послугами юристів і думають, та що там, подам документи і через вісімнадцять місяців заберу свідоцтво. А це далеко не так, тому що на цих різних етапах експерти державного органу, де реєструється торговельна марка, вони можуть надсилати вам різноманітні запити. І вони встановлюють термін, у який ви повинні дати відповідь на ці запити. І якщо ви не даєте відповіді на запити, вашу заявку відкликають. От, якщо є юристи, з якими ви подаєте, то зрозуміло, там ми, ми слідкуємо. Якщо самі, то будьте добрі, слідкуйте самостійно. Е, також є помилка, Коли обирають неправильний вид реєстрації торговельної марки, тому що можна зареєструвати просто слово, можна зареєструвати просто якийсь малюночок, а можна зареєструвати комбіновану торговельну марку, це зображення плюс текст. От, кожен вид, він має як певне призначення, для чого його реєструють. От, тому перед тим, як реєструвати торговельну марку, потрібно у клієнта дізнатися, яка мета реєстрації, і потім запропонувати правильне рішення. Тому що, здавалося б, ну, захистив бренд і все, але насправді є дуже багато нюансів, які впливають на подальше її використання і на подальшу її цінність. Вони були, а зараз їх, ну, можна сказати, їх більше немає, ніж є. Тому що раніше у нас в законі навіть не було нормальних запобіжників проти цих історій. А зараз ці запобіжники з'явились, і якщо людина стала жертвою оцих патентних тролів, то у неї є інструменти, як захиститися від них. А через те, що ці інструменти є, то і бажаючих робити такі речі їх менше, тому що це завідомо програшна історія. Це вважається загально прийнятим значком, який дає усім іншим зрозуміти, що це захищений бренд. Т М ставиться тоді, коли торговельна марка подана на реєстрацію, але ще немає свідоцтва, тобто це от з першого по вісімнадцятий місяць. А з вісімнадцятого місяця, коли є свідоцтво на торговельну марку, то ставлять значок R, тобто англійська літера R в кружечку. Іноді дизайнери балуються, і навіть дизайнери великих компаній, вони можуть ставити там хочуть Т М, хочуть R, і все. Ну, тобто ставлять чисто, як на їх думку, воно більш естетично виглядає. Е, та, такі ситуації бувають достатньо часто, е, тому що е, у нас чомусь в Україні не прийнято реєструвати торговельну марку відразу з моменту створення вашого бізнесу. Тобто, по-хорошому, як має це відбуватися в ідеалі? Е, в тебе з'явилася ідея створити бізнес. І ти розробив там собі певну назву, певний логотип, зробив собі бренд. І ти відразу повинен його понести, і відразу ти повинен його захистити з першого дня, до того, як ти показав усьому світу. А у нас відбувається навпаки. У нас говорять, я почну, подивлюся, як воно піде. Якщо піде, я тоді буду захищати. І іноді буває, що в людей оцей процес «я подивлюся, як воно піде», він може зайняти десять років. І до нас іноді приходять великі компанії, які вже десять років на ринку, у яких просто там тисячі клієнтів, це достатньо відомі бренди, а вони не зареєстровані. І тоді ми починаємо проводити перед реєстрацією пошук торговельних марок, чи немає нічого схожого в реєстрі. І потім сюрприз, ми знаходимо там якусь торговельну марку, яка була подана рік тому на, на реєстрацію. І, як правило, такі речі подають або якісь минулі працівники цієї компанії, які пішли з скандалом і вирішили якось насолити і зареєструвати на себе торговельну марку. Або це можуть бути конкуренти, або це можуть бути, та я не знаю, хто завгодно може бути. Іноді навіть буває таке, що, наприклад, є три бізнес-партнери, і один з них тихенько реєструє їх спільну торговельну марку тільки на себе, для того, щоб потім вийти і їм сказати: до побачення, створюйте самі свій бренд окремий, а я буду працювати з тим, що ми вже, ну, там, за ці роки напрацювали. Ну, тому ця історія достатньо поширена. Що робити в такій ситуації? Тут є гарний механізм. У нас є можливість подати заперечення проти реєстрації торговельної марки, якщо ми будемо вважати, що та чи інша торговельна марка порушує права справжнього власника. Формуємо це заперечення, ми даємо докази, показуємо повну історію створення бренду нашого клієнта. Тобто, що він створив бренд в такому-то році, ось докази. Протягом цих років він працював так-то, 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 ось докази. Тобто ми показуємо повну історію цього бренду. Ну і говоримо, що там в такому-то році, чи там стався конфлікт, якщо він стався, і ми показуємо, що чому ця людина подає чужу торговельну марку на себе. Або, наприклад, якщо це абсолютно чужа незнайома людина, що буває вкрай рідко, то ми можемо показати, що вони, наприклад, з'явилися пізніше і таким чином вирішили скопіювати нашого клієнта, побачивши, що він не зареєстрував торговельну марку. І паралельно ми подаємо таку ж саму торговельну марку на справжнього власника, на справжню компанію. Ось. І, ну, як правило, експерт державного органу, отримавши таке заперечення, то він дає відмову у реєстрації такій недобросовісній людині, яка хоче чужу торговельну марку на себе зробити. Це, це достатньо, знову ж таки, поширена практика. Мені іноді здається, що ми, наша компанія займається тим, що виправляє помилки наших колег. Тому що я можу, ну, мабуть, впевнено говорити, що ми є компанією, от одні з лідерів у сфері інтелектуальної власності в Україні. Тобто ми взагалі по реєстраціях торговельних марок ми найбільші, і ми можемо сказати, що в нас найбільше досвіду в цих питаннях. І часто до нас приходять клієнти, які отримали попередню відмову в реєстрації торговельної марки.
І, наприклад, якийсь адвокат, який десь щось начитався і думає, що він експерт в питаннях інтелектуальної власності і може зареєструвати торговельну марку, бо а що там такого підготувати і подати документи, це кожен може. Але вони проводять або не проводять перевірки, або проводять перевірки неправильно, або проводять перевірки, знаходять проблеми, але в силу відсутності досвіду вони думають, що це не проблема. І в результаті клієнт потім отримує попередню відмову. Тобто попередня відмова – це коли експерт говорить: дивіться, з того, що я бачу, я не можу зареєструвати вашу торговельну марку, тому що вона суперечить вимогам закону. Але е, у вас є два місяці на те, щоб підготувати відповідь і спробувати мене переконати, що я не правий, чи я не права. І в людини є два місяці на те, щоб підготувати якусь аргументовану, мотивовану відповідь і все ж таки спробувати отримати цю реєстрацію. І якраз дуже часто до нас приходять клієнти, які кажуть: ось, є в нас така проблема на руках, є ось така попередня відмова. Чи можете ви щось з цим зробити? І, ну, як показує практика, у дев'яноста відсотків випадків, або навіть дев'яносто п'ять відсотків випадків, коли до нас приходять, ми все ж таки робимо так, щоб торговельна марка була зареєстрована. І потім ми отримуємо щасливого клієнта, вдячного, задоволеного, який починає з нами працювати і по інших питаннях також. У нас є клієнт, який має бізнес в сфері клінінгу. І він почав поширювати його, масштабувати по схемі франшизи. Він звернувся до одного адвоката. По-моєму, це навіть був його знайомий. І адвокат каже: давай, ну, тобі треба для франшизи торговельна марка, давай я тобі зареєструю торговельну марку. Він каже: окей. Ну, от і приходить, залишає, точніше, заявку на рекламу до нас цей клієнт і говорить: у мене там є торговельні марки, я вже декілька зареєстрував. А я хотів би ще отаку одну зареєструвати. Ми кажемо: окей, домовились. Е, відкриваю реєстр і бачу, що у нього є подані заявки, але по заявках не оплачений державний збір. І ці торговельні марки, про те, що ми говорили, вони згоріли. Але ми бачимо торговельну марку, яка не згоріла. І ця торговельна марка належить не нашому клієнту, а зареєстрована на ім'я іншої жінки. Ось, і ми ж йому говоримо, а хто це взагалі? Чого ваша торговельна марка подана на от оцю жінку, і вона вже майже зареєстрована? В чому питання?
А він, ну, він взагалі не зрозумів, що відбулося. І потім він мені розповідає, що це людина, яка купила в мене франшизу, порушувала умови договору, у нас стався конфлікт, я їй погрожував судом. І якраз в той період, коли він їй погрожував судом, ця жінка пішла на консультацію до юриста, а юрист говорить, так що ж він по франшизі передає, як у нього торговельна марка анульована. Тобто заявки немає, і все. То що ж він там тобі хоче доводити, що він тобі там забороняє? Хочеш, зареєструємо цю торговельну марку на тебе і будемо працювати. От, і, ну і так сталося, що дійсно вона зареєструвала цю торговельну марку на себе. Ми почали думати з клієнтом, що робити. І у нас були варіанти, ну, на, на той час це ще не було от саме, ну, цієї активної фази війни, і строки на подання заперечення вони були обмежені. І у нас був варіант або піти в суд і через суд оскаржувати цю реєстрацію, забрати в неї торговельну марку, або купити. От. І клієнтом було прийнято рішення купити. І, ну, з ним, в принципі, ще, я думаю, дуже так по-джентльменськи повелись, тому що е, продали цю торговельну марку, по-моєму, навіть дві, за шість тисяч доларів. Ми це зробили на другому місяці існування нашої компанії. Спочатку ми, чесно кажучи, не хотіли реєструвати, бо в нас просто не було зайвих грошей на те, щоб оплатити державний збір. І, і, і ми, ми б хотіли це зробити, але в нас, ну, як не, не було на це грошей, і ми просто, ну, через це не, не починали. Але потім е, сталася така історія, що е, нам почали в наш Інстаграм інші юристи, деякі, писати там різні гнівні коментарі, е, репостити якісь наші пости, історії до себе в Інстаграмі, їх висміювати. Ну, от просто почали, ну, побачили, є якийсь новий гравець на ринку, і почали, і не знаю чого, абсолютно неадекватна поведінка, так себе поводити. І в той момент ми злякалися, що, ну, зараз ще їм стукне в голову, вони захочуть зареєструвати нашу торговельну марку там на себе, а нам потім судиться, а ми таку гарну назву придумали, і якось все так чудово, тому ми злякались і думаємо, ладно, зареєструємо. <laughs>